двадцять сьомого августа дві тисячі двадцять п'ятого року на YouTube-каналі один плюс один виходить довгоочікувана сто третя серія іспанської драми «Таємниця Старого Мосту» з українським дубляжем, і вона обіцяє стати справжнім святом для фанатів. Цей епізод продовжує розкривати заплутані таємниці Пуенте В'єхо, де пристрасть, зрада та сімейні секрети переплітаються в захоплюючий сюжет. Кожна сцена просякнута емоціями, які тримають у напрузі від початку до кінця. Сценаристи майстерно розвивають історію Пепи та Трістана, додаючи нові повороти, від яких серце б'ється швидше. Український дубляж – це окрема насолода. Голоси ідеально передають характери героїв, роблячи їх ближчими до глядача. Особливо вражає, як тонко відтворено емоції в ключових діалогах, це додає епізоду глибини та драматизму. Режисура на висоті. Кадри Пуенте В'єхо зняті так, що містечко оживає, стаючи повноцінним героєм серіалу. Цей епізод ідеально балансує між романтикою та інтригою, залишаючи бажання негайно побачити продовження. Не пропустіть, це must-watch для всіх, хто любить якісні драми.